Добрий день, шановні друзі! вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Європейський суд з прав людини виніс рішення на користь Світового конгресу українців у справі проти Росії. Детальніше про це поговоримо з почесним консулом України в місті Монреаль та президентом ес ка у з дві тисячі восьмого до дві тисячі вісімнадцятого року паном Евгеном Чолієм. Шановний пан Чолій, вітаю вас знову в нашій студії. І сьогодні ми будемо говорити про позитивне для України та українців рішення Суду з прав людини, так?
Європейського суду з прав людини. Так, щиро дякую, пані Ірино, за запрошення на, на вашу програму.
Тож, я би почала з того, що як давно в Росії визнали Світовий конгрес українців небажаною організацією в Росії і що це означало для українців та України?
Отже, в першій мірі, одинадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Генеральна прокуратура Російської Федерації визнала небажаною на території Російської Федерації діяльність Світового конгресу українців. Відтак, сімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Міністерство юстиції Російської Федерації включило Світовий конгрес українців до свого переліку іноземних міжнародних неурядових організацій, діяльність яких визнана небажаною на території Російської Федерації. Що це означає? Коли діяльність організації визнана небажаною, то їй заборонено реалізувати проєкти у Росії та поширювати контент е, через ЗМІ чи інтернет. Е, веб-сайт організації заблоковано на території Росії. І з дві тисячі двадцять першого року громадянам Росії, в тому числі українській громаді е, в Росії, заборонено брати участь у діяльності небажаної організації, навіть як та діяльність відбувається за межами Російської Федерації. І недотримання цих обмежень тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. За перше порушення загрожує штраф, а особи, які вчинили порушення повторно чи організують діяльність небажаної, небажаної організації, можуть е, зіткнутися з різними видами кримінальних покарань, включаючи штрафи, примусові роботи та позбавлення волі. Це фактично означає, що коли Світовий конгрес українців був визнаний небажаною організацією, що наші зв'язки з нашою громадою українською в Російській Федерації мусили ми фактично припинити.
А наскільки це було, ну, так, небезпечно для українців, які живуть в Росії, підтримувати? Ну, от ви сказали, що вони можуть бути у суді і навіть покарані за це, але чи були такі випадки? Це ж було за час вашого президентства у Світовому конгресі України?
Ну, ми мали фактично, як це сталося, як Генпрокуратура визнала Світовий конгрес українців небажаною організацією, а Світовий конгрес українців чи Рада директорів п'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року створила комітет захисту Світового конгресу українців для оскарження цих незаконних рішень владних структур Російської Федерації. І до цієї комісії входив, я мав честь очолювати цей комітет захисту, і ми мали двох адвокатів з України, Назара Кульчицького і Маркіяна Бема. Мали адвоката і колишнього віце-президента Світового конгресу українців, який був в Росії, Сергій Винник, який займався фактично цією справою перед судами в Російській Федерації, і Петра Штика, колишнього е, віце-президента е, Світового конгресу українців. І ми е, почали згідно з конвенцією е, справ, Європейською конвенцією з прав людини, ми мусили вичерпати всі ті оскарження на всіх рівнях юрисдикції Російської Федерації, щоб могти звертатися до Європейського суду з прав людини. І ми цей процес почали дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми подали позов проти Генеральної прокуратури та Міністерства юстиції Російської Федерації до Тверського районного суду Москви. одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року Тверський районний суд Москви відмовив е, наш позов е, через і навів таку діяльність Світового конгресу українців як причиною, що вважав суд оправдане рішення Генпрокуратури. Отже, в рішенні Тверського районного суду сказано, що е, така діяльність Світового конгресу українців заслуговує е, е, те, щоб її називали небажаною на, Рос... на терені Російської Федерації. Перше – просування антиросійських політичних ініціатив з повернення Криму до України, посилення санкцій проти Росії, проведення кампанії щодо перегляду так званої спільної історії Росії та України та підрив канонічного православ'я в Україні. Другою причиною, яку вони подали, це проведення президентом С К У в той час, себто мною, сто сорок сім міжнародних подорожей до п'ятдесяти одної країни світу, де відбулось близько тисячі п'ятсот двосторонніх зустрічей, під час яких я називав основною діяльністю Світового конгресу українців захист територіальної цілісності України від російської агресії і закликав до прийняття ефективних заходів у зв'язку з окупацією Криму і частини Східної України, включно з наданням військової допомоги, а також посилення санкцій проти Російської Федерації і призупинення будівництва газопроводу «Північний потік-два».
Третьою причиною в, в рішенню Тверського суду це порушення нами у дві тисячі вісімнадцятому році на заходах Парламентської асамблеї Ради Європи, Світового економічного форуму в Давосі, Європейської комісії, Організації Об'єднаних Націй та на інших таких міжнародних форумах тему про російську агресію, про окупацію Криму, про загрози Північного потоку два та про необхідність введення санкцій проти Росії. І четверта і остання причина – це нами ініційована глобальна акція під назвою «Червона картка для Путіна» під час проведення чемпіонату світу з футболу у вісімнадцятому році, яка була спрямована на тиск щодо різних позицій агресивних сторони Росії проти України. І Тверський суд фактично на підставі такої діяльності зазначив і, і також додав, що діяльність Світового конгресу українців має деструктивний характер і становить загрозу основам конституційного ладу і безпеки Російської Федерації. Ми це рішення е, оскаржили перше до Московського міського суду, відтак до Другого касаційного суду загальної юрисдикції Російської Федерації, відтак до Верховного суду Російської Федерації і на кінець до Президії Верховного суду Російської Федерації. І вони всі підтвердили рішення Тверського суду. І тоді, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять першого року, Світовий конгрес українців направив е, скаргу проти Росії до Європейського суду з прав людини зі скаргами за порушення прав Світового конгресу українців та також за порушення прав регіонального віце-президента Світового конгресу українців та нашого юридичного представника в Росії Сергія Винника у зв'язку з притягненням його до адміністративної відповідальності, а також спробою притягнути його до кримінальної відповідальності за співпрацю з Світовим конгресом українців і за представництво його інтересів у судах Російської Федерації.
А пан Винник ще й досі знаходиться на території Російської Федерації?
Ні, він виїхав.
Ну, я так думаю, бо це, як на мене, це небезпечно. А, пане Євгене, будь ласка, скажіть, от до того, як у Москві винесли ось ці рішення, що ваша діяльність на території Росії є небезпечною для їх конституційного строю, наскільки ваша діяльність знаходила відгук у українців на території Росії?
Значно.
Чи у вас був такий фідбек?
Ну, наша діяльність була е, до того часу, коли е, Генпрокуратура назвала нашу діяльність небажаною на території Російської Федерації. Ми до того часу висилали постійно наші бюлетені, нашу інформацію до нашої громади в Російській Федерації, так як ми робимо зі всіми іншими громадами українськими по цілому світі.
Бо я не знаю, на сьогодні Росія стає більш закритою країною, і ми маємо змоги, не маємо змоги е, отримувати відти більше інформації. От що стається з українцями, які там залишилися, які там живуть, чи мають вони змогу е, отримувати документи, у них же там забороняють і веб-сайти, вони не можуть знайти інформацію через інтернет. Наскільки це сьогодні небезпечно для українців, для етнічних українців, що проживають на території Росії, от звертатися до матеріалів Світового конгресу українців?
Ну, фактично, та я говорив був, пані Ірино, на початку, звертатися чи користуватися матеріалами небажаної організації може загрожувати і адміністративна, і кримінальна відповідальність в Російській Федерації. Тобто люди, які користуються чи мають зв'язок з небажаною організацією, можуть їх притягнути до різних кар, до, до штрафів, до позбавлення навіть волі за повторний таке, такий, такий зв'язок. І чи він є цей зв'язок в Російській Федерації, чи навіть коли, скажімо, представники з нашої громади приїжджають до інших країн світу і беруть участь в якихось заходах Світового конгресу українців. Тому ми ту справу після того, що вичерпали всі інстанції в Російській Федерації, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять першого року направили скаргу до Європейського суду з прав людини щодо порушення наших прав і щодо порушень прав нашого віце-президента і е, юридичної особи, яка захищала наші права в судах Російської Федерації. шостого березня дві тисячі двадцять третього року Європейський суд з прав людини об'єднав справу Світового конгресу українців із вісімдесятьма двома подібними скаргами, які включали організації, такі як наша, які були названі небажаними, а також особи, індивідуальні особи, які постраждали через їхню участь чи співпрацю з небажаними організаціями. Європейський суд вирішив, що стосовно і організації заявників, в тому числі Світового конгресу українців, і щодо індивідуальних заявників, таких як наш віце-президент, що буде розглядати, чи е, визначення організації як небажаної є порушенням статей десятої і одинадцятої Європейської конвенції з прав людини, а також чи участь у діяльності небажаних організацій порушує ці статті. Стаття десята Європейської конвенції з прав людини передбачає, що кожен має право на свободу вираження поглядів, а стаття одинадцята цієї конвенції передбачає, що кожен має право на свободу мирних зібрань і свободу об'єднання з іншими особами. І вісімнадцятого червня, після того першого рішення, де були об'єднані ті всі справи, вісімнадцятого червня Європейський суд з прав людини виніс рішення, у якому констатував, що, визнаючи Світовий конгрес українців небажаною організацією, Росія порушила статтю одинадцяту Європейської конвенції з прав людини відносно свободи зібрань та об'єднання, яку суд інтерпретував у світлі статті одинадцятої цієї конвенції щодо свободи вираження поглядів. У своєму рішенні Європейський суд з прав людини констатував також, що втручання, пов'язане з визнанням організації заявників, в тому числі Світового конгресу українців, небажаними, не відповідає критерію законності через непередбачуваність та можливість свавільного застосування. Суд також рішив, що національне законодавство Російської Федерації не забезпечило організаціям-заявникам, таким як Світовий конгрес українців, достатні та ефективні гарантії проти зловживання виконавчою владою, неконтрольованим розсудом, що поставило ці організації у вразливе становище перед свавільними звинувачуваннями без засобів превентивного чи значущого оскарження. І в кінці суд також встановив, що було порушення Європейської конвенції з прав людини відносно індивідуальних заявників, в тому числі колишнього е, віце-президента Світового конгресу українців, за співпрацю з, з так званими небажаними організаціями. Це є рішення, яке виніс Європейський суд з прав людини. І згідно з конвенцією, це рішення стане е, остаточним через три місяці е, часу. Хіба Росія до того часу буде його оскаржувати перед Вищою палатою Європейського суду з прав людини.
Ну от мені би було ще цікаво дізнатись, от ми маємо зараз таке позитивне рішення для Світового конгресу українців. А як це впливатиме на вашу роботу, ну, яка буде спрямована на українців, які живуть в Росії? От якщо щось буде порушено відносно них, як ви зможете, чи як це буде впливати на якийсь, ну, захист цих українців, що знаходяться в Росії зараз?
Отже, пані Ірино, скажу вам так, що в першій мірі це рішення є важливим, оскільки воно зараз нам дозволяє вживати його як ще один доказ, що Російська Федерація явно порушує наші основні свободи, які є, наприклад, в Європейській конвенції з прав людини. І що ця країна, що Кремль, зокрема, є загрозою не тільки супроти українців в Російській Федерації, а що це явно вказує, що це є авторитарна і імперська країна, яка загрожує миру і стабільності в світі. І тому є в найкращих інтересах міжнародного співтовариства допомогти Україні якнайшвидше виграти цю війну, яку започаткувала Російська Федерація, і тим самим захистити не лише свою територіальну цілісність, але ці, територіальну цілісність Євро- Європи. Як вже Україна виграє цю війну, ми будемо могли, згідно з Конвенцією з прав людини, звертатися до Комітету міністрів Ради Європи, щоб вони робили відповідний тиск на Російську Федерацію, щоб вона скасувала своє законодавство щодо небажаних організацій, яке порушує Європейську конвенцію з прав людини, виплатила компенсацію, передбачену у цьому рішенні, і тим самим старатись від, відновити тоді нашу діяльність з українською громадою в Російській Федерації.
Угу. Тобто це таке рішення, ну, важливий крок на майбутнє, що ми можемо користуватися всіми цими рішеннями у майбутньому, і це такі закони, які сьогодні вже роблять базу для подальшого, після перемоги, скажімо так.
Щодо, щодо наших зв'язків з українською громадою в Росії, так, але, так як я сказав, воно також і відразу нам е, допомагає е, в наших зверненнях до міжнародного співтовариства, що Російська Федерація є авторитарною і імперською і загрозливою е, е, країною для миру і безпеки в світі.
Пане Євген, скажіть, будь ласка, а от на ваш погляд, наскільки вже світова спільнота розуміє, що Росія є саме такою загрозою, от авторитарним, ем, авторитарною державою, і вона порушує права людини? Наскільки це вже люди розуміють?
Пані Ірино, я вам скажу так, з позитивної точки зору я б відповів чим раз більше, але з негативної точки зору недостатньо, тому що мені здається, що, наприклад, навіть таке питання, як заморожені російські активи по цілому світі, що до них дуже обережно міжнародна спільнота ставиться і дотепер тільки відважилася, щоб використовувати, можливо, тільки приходи з тих активів. І тут повторюється, власне, та така сама допомога, як і зброєю. На початку говорилося, що не можемо висилати такий тип летальної зброї, що не можна танки висилати, що не можна е, тих е, е, еф шістнадцять літаків висилати і тим подібно. І з часом е, ті мінялися рішення, і е, чимраз більше е, міжнародна спільнота допомагає Україні щодо е, мілітарної допомоги. Так само я вважаю, що до всіх інших, всіх інших типів допомоги треба переконувати е, е, міжнародну е, спільноту, що сьогодні Україна захищає світ від Третьої світової війни. І явно є тому в інтересах всіх країн демократичних, нормальних, щоб допомогти Україні захистити свою і територіальну цілісність Європи, і тим самим мир і стабільність в світі.
Пане Євген, а от якби я так сказала, ви говорите, Україна захищає сьогодні, ну, свою територію і тим самим захищає світ від, від Третьої світової. А якщо зробити такі, якщо зробити звернення до світової спільноти, долучатися до боротьби України і тим самим бути переможцями разом з Україною, це ж звучить краще. Вони ж будуть відчувати себе е, причасними до цього, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що в наших зверненнях ми постійно звертаємося, щоб була максимальна допомога.
Ага.
І, і, і фактично, я дуже часто, пані Ірино, ви знаєте, бо ви то чули е, на кількох заходах, як я виступаю, чи я говорю в пресі, то я дуже часто звертаю увагу, що не треба, щоб західні лідери говорили, кілько вони допомагають Україні, а радше, щоб ми на це дивилися е, в правдивому світлі. Цебто західні лідери і західні держави, коли допомагають сьогодні Україні, фактично собі допомагають. Оскільки, так як я говорю, Україна захищає світ від страхіть Третьої світової війни. І тому є в інтересах міжнародної спільноти якнайбільше допомагати Україні, щоб Україна могла якнайшвидше виграти цю війну.
Так, я тут згодна з вами. Дякую вам, шановний пане Євген, що знайшли час для розмови і бажаю подальших успіхів Світовому конгресу українців та скорішої перемоги Україні.
Щиро вам дякую, пані Ірино, за інтерв'ю.
І, будь ласка, приходьте ще частіше до нас, бо завжди дуже цікаво і важливі новини для української громади.
Щиро дякую.
Дякую, що залишаєтесь з нами. Чекаємо на ваші відгуки в соцмережах, а також звертайтесь до нас щодо розміщення реклами в програмі «Українська хвиля» на телебаченні Квебеку. До наступних зустрічей!